Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найбільш актуальних тем, яка зачіпає кожного з нас – фінансові піраміди. Чи чули ви про них раніше? І чи знаєте ви, чому вони так небезпечні? Давайте розберемося разом. У цьому відео ми поговоримо про історію виникнення фінансових пірамід, способи їх функціонування, наслідки для учасників та, що найважливіше, як уникнути потрапляння у такі схеми. Давайте не втрачати час і перейдемо до основної частини.
Фінансова піраміда – це шахрайська схема, де виплати інвесторам здійснюються не за рахунок реальних продуктів чи послуг, а за рахунок нових учасників. Ця система нестійка і рано чи пізно руйнується, коли потік нових вкладників вичерпується, залишаючи більшість учасників ні з чим. Перші згадки про фінансові піраміди сягають глибини століть. Історики описують подібні схеми ще у давньому Римі та Єгипті. Фінансова піраміда працює за допомогою обіцянок високих прибутків. Піраміда приваблює людей, обіцяючи їм надзвичайно високі прибутки за короткий час. У більшості пірамід немає реального товару чи послуг, які вони продають, натомість вони зосереджуються на залученні нових учасників. Також у фінансових пірамідах існує ієрархічна структура. Учасники поділяються на групи, де керівники отримують прибутки за членів своїх груп. Піраміди виплачують прибутки старим інвесторам за рахунок коштів, що надходять від нових учасників. Коли приплив нових учасників сповільнюється чи повністю зупиняється, піраміда руйнується. Старі інвестори отримують менше прибутків, а нові учасники втрачають свої вкладені кошти. Хоча термін «фінансова піраміда» з'явився значно пізніше, шахрайські схеми, схожі за принципом роботи, існували ще в давнину, наприклад, будівництво пірамід у Стародавньому Єгипті. Грандіозні піраміди Гіза могли частково зводитися за допомогою схеми, схожої на фінансові піраміди. Фараони могли обіцяти багатства та почесті тим, хто будуть допомагати будувати піраміди, приваблюючи дедалі більше людей до роботи. Однак після завершення будівництва винагороди не вистачало для всіх учасників, що призводило до розчарування та невдоволення. За години Римської імперії існували шахраї, що продавали повітря, тобто нічого. Вони обіцяли легкий прибуток тим, хто купував у них неіснуючий товар чи права. Схема працювала до того моменту, поки з'являлися нові покупці, а потім шахраї зникали з грошима інвесторів. Також деякі римські лихварі використовували схему, схожу на сучасні кредитні піраміди. Вони давали позику під високий відсоток тим, хто не міг отримати кредит у банку, за рахунок нових позичальників виплачувалися відсотки. Але як тільки потік нових клієнтів зникав, вся схема руйнувалася.
Переходячи до сучасності, слід згадати про схему ем ем ем. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в Росії було зареєстровано кооперативне підприємство ем ем ем. За період свого існування фірма неодноразово змінювала сферу діяльності від заявленої спочатку торгівлі комп'ютерами до організації конкурсів краси. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вона стала звичайним та відомим усім акціонерним товариством, а вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році у продаж надійшли перші цінні папери ем ем ем. Спочатку компанія продавала акції по одній тисячі рублів кожна, а потім з'явилися квитки ем ем ем, одна сота частина від акції. Активна та життєва реклама про звичайного робітника, який розбагатів на акціях ем ем ем, створила фірмі Сергія Мавроді велику популярність. Кількість вкладень компанії безперервно збільшувалась, як і вартість акцій, яка за півроку збільшилася у сто двадцять сім разів. Однак така схема не може існувати вічно, а влада пізно зрозуміла градус ситуації. Коли Мавроді було заарештовано, у власності ем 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 було всього лише сімсот тисяч доларів, усі інші зникли.
Фінансова піраміда – це модель ведення бізнесу, не пов'язана з виробництвом товарів чи наданням послуг. Її існування ґрунтується на постійних членських внесках або інших платежах від учасників. Ці кошти не використовуються для законної фінансової діяльності, а перерозподіляються на користь обмеженого кола осіб, найчастіше засновників. Більшість учасників такої схеми зазнають збитків. Для боротьби з поширенням фінансових пірамід, які постійно еволюціонують, важливо розпізнати їх ознаки та типові схеми дії. Зазвичай процес починається із залучення однієї особи, відомої як початковий рекрутер, яка є верхівкою піраміди. Ця особа залучає іншу особу, яка повинна вкласти певну суму, що потім передається засновнику. Збір великих сум грошей від інвесторів використовується для активного маркетингу, проведення презентацій та семінарів, обіцяючи легкі гроші за рахунок надзвичайно високої доходності, часто приховуючи ризики. Щоб повернути свої кошти, новий учасник повинен привернути більше інвесторів під своє керівництво, кожен з яких також буде зобов'язаний вкладати гроші у проєкт. Вкладників закликають не зволікати, а швидше інвестувати свої кошти у проєкт. Цей психологічний тиск зазвичай ускладнює можливість клієнта-жертви об'єктивно оцінити ситуацію. Якщо учасник залучає десять чи більше людей і отримує їх внески, він отримує прибуток від свого невеликого вкладу. Крім того, кожен із залучених цим учасником інвесторів також має залучити нових членів до цієї схеми. У результаті, якщо кожен з них приведе до організації додаткових десять осіб, у цілому вона налічуватиме вже більше ста чоловік. Кожен з тих нових членів також має заплатити свій внесок тій особі, яка є його керівником. Рекрутер отримує прибуток від усіх отриманих внесків за мінусом своїх початкових інвестицій, виплачених особі, яка привела його. Цей процес триває до тих пір, коли основа піраміди стане недостатньою за обсягами, щоб підтримати верхній рівень. Тобто проблема полягає в тому, що дана схема не може тривати вічно, оскільки є лише певна кількість людей, які приєднаються до піраміди.
Людей переконують, що вони отримують значний прибуток, якщо інвестують свої гроші, але при цьому жодного товару або послуги не реалізується і не проводиться жодних інвестиційних операцій. Коли надходження від нових учасників стає недостатньо для підтримки схеми, фінансова піраміда розпадається, залишаючи багато учасників без вкладених коштів. Найбільше страждають ті, хто перебуває на нижчих рівнях, оскільки вони не можуть залучити достатню кількість нових учасників, щоб забезпечити погашення платежів попередньому рівню. Численні випадки свідчать, що після розпаду піраміди приблизно дев'яносто відсотків учасників втрачають свої гроші. І чим довше існує схема, тим менша ймовірність повернення коштів.
Як показують історичні факти, велика кількість українців стала жертвами фінансових пірамід на території України та втратили в результаті цього колосальні суми грошових коштів. Проте не можна сказати, що всі ці люди свідомо вчиняли одну й ту саму помилку, оскільки піраміди виникали під видом різних фінансових установ. Здавалось би, що рівень свідомості громадян виріс і що всі фінансові піраміди в Україні уже в минулому. Однак навіть під час війни в Україні активно процвітали фінансові піраміди. Одна із них – це Вімідіоз, це фінансова піраміда, яка існувала протягом квітня-липня дві тисячі двадцять другого року в Україні. За різними даними, у неї інвестували сотні тисяч українців, а втратили вони десятки мільйонів гривень. Точних цифр, на жаль, ніхто не знає. У самій фінансовій піраміді писали про, про півтори мільйона залучених людей, але ці цифри вони завищували для приходу додаткових довірливих громадян. У піраміді організатори зловживали довірою громадян, обіцяючи перевести п'ятдесят-сімдесят відсотків грошей з власного заробітку на підтримку Збройних сил України. А також публікували фейкові новини, нібито про те, що вони залучені у надання гуманітарної допомоги українцям від ООН. Для цієї піраміди навіть створили окремий додаток на, на телефон. Отже, суть була у чому? Потрібно було спочатку вкласти свої гроші, а потім лайкати пости в Інстаграм, Тікток та інших соціальних мережах. За це людям нараховували гроші. Десь за три тижні можна було відбити вкладене та почати заробляти. Внески були від сімсот гривень і доходили до декількох сотень тисяч гривень. Хтось втратив п'ять тисяч гривень, хтось десять, хтось двадцять. І це під час війни, коли всім були так потрібні гроші. Деякі користувачі брали кредити у швидкозаймах, щоб заінвестувати у цю піраміду. У перші три місяці роботи піраміди до початку липня користувачі могли заробляти і виводити кошти. Дехто навіть заробив більше, ніж вклав.
Участь у фінансових пірамідах може мати серйозні наслідки. Втрата коштів є найбільш очевидним наслідком участі у фінансових пірамідах. Це відбувається тому, що прибуток виплачується за рахунок внесків нових учасників, і коли потік нових інвестицій зупиняється, піраміда обрушується, а учасники втрачають вкладені кошти. Наступними є психологічні наслідки. Учасники, які втратили свої кошти, часто відчувають стрес, відчай та відчуття провини. Вони можуть відчувати сором за свою участь у шахрайстві. Часто втрата значної суми заощаджень може змусити інвестора змінити свій спосіб життя, що також негативно впливає на емоційний та психологічний стан.
Участь у фінансових пірамідах може призвести до правових наслідків. У дві тисячі восьмому році Бернард Мадофф був засуджений за організацію найбільшої в історії фінансової піраміди на сто п'ятдесят років. Цей випадок нам показує, що участь у фінансових пірамідах призводить до серйозних правових наслідків. Ще одним негативним наслідком участі у фінансових пірамідах є втрата довіри. Після негативного досвіду люди стають більш обережними щодо інвестицій і більше не довіряють обіцянкам про високі прибутки. Це призводить до зниження інвестиційної активності і загальної недовіри до будь-яких фінансових установ. Важливо розуміти, що участь у фінансових пірамідах завжди є ризикованою, і найкращий спосіб захистити себе – це бути обережним і критично ставитися до будь-яких інвестиційних пропозицій.
Далі поговоримо про уникнення фінансових пірамід, які загрожують фінансовій стабільності та безпеці. Основними ознаками таких схем є обіцянки надприбутків, залежність від залучення нових учасників, штучний ажіотаж та відсутність прозорості в операціях. Які ж поради щодо уникнення фінансових пірамід? Перш за все, ретельно дослідіть будь-яку фінансову схему перед інвестуванням. Уникайте надмірно вигідних пропозицій, розберіться у всіх деталях інвестиційних продуктів та їх ризиках. Будьте обачні щодо пропозицій, які базуються на запрошеннях без якісної підстави для інвестування. Перед прийняттям рішення з інвестування звертайтеся до фінансових консультантів для отримання об'єктивних порад. Надайте собі достатньо часу для ретельного обдумування та дослідження. І пам'ятайте про те, що уникнення фінансових пірамід є ключовим аспектом збереження вашого фінансового благополуччя та запобігання потенційним фінансовим втратам. Отже, в цілому слід зазначити, що фінансові піраміди є формою шахрайства, що загрожують фінансовій стабільності та безпеці індивідів. Дані схеми пропонують швидкий та непомірно високий прибуток без реальної основи, завдяки чому багато людей можуть стати жертвами маніпуляцій та втратити свої заощадження. Важливо бути уважним та обережним при розгляді будь-яких інвестиційних можливостей. Не ризикуйте своїми коштами, дотримуючись принципу обережності та розумного підходу до інвестування. Власна фінансова безпека та благополуччя мають першочергове значення, тому важливо уникати будь-яких сумнівних схем, що обіцяють швидкий та легкий прибуток.